Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького це провідний вищий навчальний заклад не тільки в регіоні, але й в Україні. Про це зазначив виконувач обов'язків ректора Олександр Черевко на зборах трудового колективу. Рейтингу загальнонаціональному ми отримали по одним оцінкам 51 місце серед майже 300 таких університетів, і по другій оцінці. 21 місце це в Україні. Але якщо говорити за область, то звичайно ми тут безумовно лідіруємо і в нас сьогодні перше, перші місця. На засіданні трудового колективу Олександр Черевко відзвітував про результати своєї діяльності за півроку. Ректорат налагодив співпрацю із представниками студентського саморядування, зазначив виконувач обов'язків ректора. Це Обновлена рада студентська надано їм найкраще місце, яке є в університеті для їхньої роботи, спілкування, напрацювання. І це є, дало свої позитивні результати, тому що і, і мої двері, і двері проєкторів відкриті для студентської ради, і ми дуже тісно і активно співпрацюємо по багатьох заходах. Василь Дониєвський новообраний голова студради підтверджує, ректорат підтримує і сприяє продуктивній роботі студради. Нам також корисно те знати, що в нас є така активна свідома молодь, яка долучається до проектів. За півроку роботи студентство активно займалося благодійністю, волонтерством, а також донорством крові, говорить Василь Дунаєвський. Крім того, на засіданні виконувач обов'язків ректора ЧНУ зазначив, більшість університетів України закрили профілактичні заклади через недостатність фінансування. Доля нашого санаторію профілакторію ЕДЕМ вирішується. Ми не закриваємо цей заклад. У нас є вихід, як нам зберегти цей заклад і як. Він має функціонувати, щоб головне безкоштовно там лікували студенти і е, отримували медичне обслуговування. Наші е, викладачі для студентів університету санаторій Едем заклад ще користується популярністю. Тут вони відвідують лікувальні процедури, відпочивають, корисно проводять час. Студентка Юлія Донець вже двічі відвідувала санаторій. каже, едем це місце тихого відпочинку. Мені там дуже подобається там. Накормлять, тут дуже смачно готують, проте випіклуються. Там дуже гарно, тихо, можна спокійно повчити домашні завдання. Там є профілактика для організму, можна посходити на парафін, на гідромаса. Черкаський національний університет у 2014 році посів перше місце серед вишів за інформативністю вебсайту для абітурієнтів. Одні із перших, ну по суті, перші ми. Публічно показали бальність, по якій ми будемо приймати абітурієнти і засвідчили свою готовність і прозорість до цієї роботи. Анастасія Білецька, випускниця, цьогоріч планує вступ до вищого навчального закладу. Зазначає, сайт ЧНУ один з перших оприлюднив правила прийому у 2015 році. Там було зазначено і цено, як було. Здавати там, і всі. всіх ну, прохідний бал. А, я сдавати на математику, історію України, українську мову та англійську мову. Такими були останніх півроку роботи ректорату Черкаського національного: Альона Гудзенко, Анна Дешлюк, студентське телебачення ЧНУ.